Ну що, друзі, ще раз доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, маємо можливість займатися дурньою. Відлежав трошечки. Сьогодні відлежав, а, на жаль, дурнів не знайшов. І прийшлося дурню самому трошечки попрацювати. Так що невеличкий відеозвіт для тих, хто там говорить, хтось там накидає за углом, ти знімаєш. Таке відчуття, що блогери, ті, що на YouTube повиходили, тільки те, що й роблять, що знімають і нічого не роблять. Так що кубота наша вже в стойло стала. Ще трішечки залишилось, на жаль, не вспів, вже сонце сідає. Ще там кусочок хочу завести. От, і, в принципі, на цьому городі вже буде все. Потім знайду час і поїду на добавку на світанок. Ну, хтось каже, навіщо воно тобі треба? Ну, я привик, мені це приносить задоволення, тому що я виріс у селі. Мене так навчила моя бабуся працювати. І я не повинен ні перед ким там відчитуватися, хто в мене що вдома робить. Якщо людина не має можливості фізично працювати, якщо є така можливість організувати процес для того, щоб свою родину забезпечувати і ще забезпечувати тих людей, які працюють, то я рахую, це нормальне явище. І в теперішній час, на сьогоднішній час, дуже важко в сільській місцевості, да й не тільки в сільській місцевості, на... нема. Навіть от вчора там привозили зерно, і двоє, двоє хлопців, які мені допомагали, це два військовослужбовці. Тобто більше можливості в мене підтримки від тих людей, які виборюють волю і свободу, які мають можливість там віддати себе своїм родинам, своїм дружинам, дітям, вони ще якимсь чином хочуть підтримати мене. Так що також велика подяка Альоні Дяченку. Також вчора він знаходиться в Березані, подзвонив мені, каже, бляха, Сєрий, що ти мені не набрав? Я був би приїхав би з хлопцями і також допоміг. Так що велика подяка нашим військовим за підтримку, за мою підтримку, тому що те, що ми з вами робимо, а в першу чергу в мене на першому місці це якимсь чином закрити ті чи інші питання, які потребують хлопці. От і зараз ми зараз також там переписуюся на даний момент з хлопчиною, також треба на лафету, на Покровський напрямок колеса. І для того, щоб прискорити цей процес, тому що вони повинні бути е, там. Е, вже з понеділка треба евакуювати машину, вивозити, а коліс, на жаль, немає. Є лафета, немає коліс. От, я зараз думаю, ми зараз закриємо це питання, щоб по бистрячку туди перерахуємо кошти, вони випишуть її десь поближче. І завтра ми закриємо це питання. Також закрили питання, також дякуючи військовослужбовцю, дякуючи Роману Гусєву, якому я віддав літню резину на Навару, у мене валялася, він надав мені на X-Trail. Так що закрили питання ще хлопчикам. Я думаю, що прийдуть, прийдуть ті колеса, зробимо, зроблять хлопці відеозвіт. І, на жаль, є багато людей, які говорять, ти ж його не купляв, ти ж його не знайшов, це ж не твої кошти.
Дякую вам за те, що ви мені це розповідаєте. Знаю, що це таке. На протязі двох з половиною років можете поміряти мої тапки і організувати ці всі процеси. Я думаю, що у вас також є знайомі й друзі, які потребують підтримки. І не треба допомагати таким, як Шелудько, а допомагайте, об'єднайте біля себе тих людей, тому що кожна людина шукає собі подібних. І я думаю, що ви знайдете тих людей, які гидять усіх підряд там волонтерів. От, а я вам скажу, волонтери також різні люди. І також є багато питань до деяких людей. Ну, але то інше питання. Я сам по собі, у мене немає ні фонду, ні ГО. Я просто сам по собі, і прийшлося зареєструвати ту карту, на яку я збирав перший раз для В'ячеслава Лаврентьєва, сімдесят другу бригаду, перший бат, першу роту, перший взвод. І з того моменту все все діло і розпочалося, коли мені сказали, що та машина на другий день вивезла військового, і якби не було тої машини, то він би стік би крові. Так що те надихнуло працювати далі. І оці всі е, потоки оцеї жовчі, цієї гидоти, вони просто мені, якщо чесно, мені по барабану. Е, да, бувають моменти і з військовими також. Військові також люди, і вони всі різні. І е, буває, хтось ображається, що ти йому не допоміг, а, бо ти просто не можеш. І на сьогоднішній день, от сьогодні там було три звернення, на жаль, я не можу їх всі закрити. Так що люди, добрими я вас назвати не можу, тих людей, які про це говорять, але реально це такий невеличкий крик душі. От, і приходиться, ну, це не оправдовуватися, а для того, щоб людина трошки малювала картину, вона повинна знати щось про цю людину. І якщо в людини немає фактів, якихось там звинувачення, якісь предположення, там ще щось, ну, я ж кажу, ніхто не мішає вам робити те, що робимо ми. Ми можемо дати, я ж кажу, я привіз зараз дві машини. У мене є Кінкап, є Ford Ranger, це ті машини, до яких ще навіть ніхто не підходив. Там також два двигуни, їх треба робити, капіталити. Будь ласка, є бажаючі, я дам можливість вам зробити цей ремонт і дам номер телефона, і ви відвезете, потім хлопцям передасте, зробите відеозвіт, попросите своїх жінок, знайомих, там, хай напечуть вам пирожків, смаколиків якихось, щоб не їхати як лошара з пустими руками, тому що хлопці також хочуть е, трошки тепла від своїх родин, від цивільного життя, тому що для них це дуже-дуже важливо, що про них не забувають. От маєте можливість спробувати, і не треба буде потім когось звинувачувати в тому, що хтось там, чи там кожна собака стала волонтером для того, щоб <coughs> заробити кошти, і їх не можна відслідити. То ви маєте можливість відслідити. Я думаю, що у вас буде фінмоніторинг, так само моніторити, <clears throat> як мене.
і багатьох інших людей, а також спробуєте назбирати в першу чергу, а потім спробуєте перерахувати за ту чи іншу річ. І тоді вже будете говорити. Тому що бабка надвоє гадала, там малювала, малювала, сіла, заплакала і насрала. От, якщо чесно, морально дуже важко. І багато людей, хто цим займаються, завжди мені говорять, там, бляха, Сергій, як ти ще витримуєш, як ти ще не перегорів. Дуже важко, коли тобі зранку пишуть хлопці, з якими ти спілкуєшся, про не дуже хороші речі, тому що це війна, за загиблих побратимів, за проблеми, які відбуваються в їх рядах, за проблеми з транспортними засобами. Це саме важче. От я не знаю, як ще можна людям говорити. І на даний момент я вам скажу одне, що ну, за цю неділю дуже-дуже печально, дуже печально. Мабуть, всі готуються до Пасхи. І, ну, надходжень дуже-дуже мало. Але в мене є одна єдина команда. І ті люди, які мені довіряли, вони мені як десятину батюшки скидають. Так що я їм дуже вдячний, тій Тамарі Волошині, яку я ніколи в житті не знав. Тому що вона в мене на першому місці, тому що вона з понеділка це все діло робить. А також ще багато інших, на жаль, про яких я не можу говорити. Люди попросили не говорити, тому що, ну, так. І ми будемо рухатися далі по-любому. Тому що тим людям, які навіть не уявляють і не знають, коли я там подивився відео, коли людина там подони, типу, продавала, а потім написали: віддайте військовим, а йому він потім почав виступати, що всі волонтери пітушня, що ніхто мені не написав. Ну, по-перше, якщо нам треба поддони, то ми їх шукаємо. Вони треба постійно, але звертаються до тих чи до інших волонтерів. І це не факт, що дивляться вас ті волонтери, яким потрібні ті піддони, тому що в кожного волонтера інший запит, і тій людині б я посовітував би вийти на любу частину, на любого військовослужбовця і задати йому запитання, чи потрібно їм в підрозділ ті поддони, а вони потрібні. От, і, ну, от якось так. Тобто ніхто ж <coughs> не, кому не мішає знайти той чи інший підрозділ і віддати пацанам ті піддони. От і все. Так що я думаю, багато людей, які <clears throat> одному, у когось є якась резина, вони нам телефонують і кажуть, що є така резина. Є просто ходова резина, а є резина, яка нікому не потрібна. І, ну, з легкових там автомобілів. Вона не то, що нікому не потрібна, але вона дуже-дуже рідко потрібна.
І така ж людині я потім, якщо треба буде, дам номер телефону чи там ще щось. Ну, а такі, як Спринтер, там Течик, Kia Sorento, Santa Fe, Mitsubishi Вагон, тобі ж, ну, такі, які є в соціумі машини, такі, така резина дуже ходова. Таку резину ми завжди готові взяти, вона лежить. Потім хтось написав і віддали. Так що, друзі, от така фігня. Крик, чи не крик, та просто мені пофіг реально на тих людей, бо їх назвати людьми просто, ну, не можна. Тут, наоборот, хочеш як сказати, там, люди, будьте людяними. Треба об'єднатися, підтримати один одного, а не сратися тут, тому що те, що насправді там відбувається, навіть я не можу вам про це сказати, тому що мене там немає, я тільки спілкуюся, їжджу в прифронтові зони. Але не хочеться, щоб та прифронтова зона була поруч із нами. Тому для цього треба щось робити. Як казала одна людина, може прийти час, що ви віддасте останнє, схочете віддати останнє, але не буде кому. Так що дав би Бог, щоб той день не настав. Так що, друзі, ну а по поводу моєї історії, все життя працював, працюю і буду працювати. І тим людям, які говорять, що я став волонтером, щоб збагатитися і жити за рахунок цього, <clears throat> будь ласка, спробуйте, живіть за рахунок цього. У нас всі в команді працюють на роботі. Я як займався домашнім господарством, так і займаюся. І якщо хтось контролює, я навіть рибу, не було курей, ми розпочали там переробляти товстолоба на консерву. То за останній місяць я переробив його чотириста кілограм. Для того, щоб забезпечити і себе, ну, помімо свинарства, ну, а також, щоб можна було пригостити когось тою баночкою консервів, поставити її на розіграш. Кстати, завтра не забувайте, субота, двадцята нуль нуль. Приєднуйтеся, українська пісня, хоч співати так хочеться, як голодному срать, але приходиться і вже на протязі двох з половиною років мої дівчата, моя дружина, моя родина і багато інших працює в напрямку підтримки захисників. Так що, друзі, ніч на дворі темно-темно, господарство ніхто не відміняв, весна прийшла, будемо садитися. Так що у мене красота на городі. І все чинчинарем. Так що всім розуму, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.